Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua. Наш асортимент нещодавно поповнився декількома новинками поліролів та очисників для пластику, і тому ми не зволікаємо, а прямо зараз разом з вами починаємо їх тестувати і порівнювати між собою. Серед учасників нашого тесту або огляду будуть засоби від K2, NOWAX, EKOKEMIKA та Armor All. І як ми бачимо, у K2 і NOWAX трішки такі нестандартні флакони, нестандартна форма випуску, тобто тут вже такий закос іде під професійні засоби. Можна їх використовувати, переливаючи в різноманітні розпилювачі, або просто наносити на аплікатор і вже аплікатором обробляти пластик. І ось цей спосіб мені подобається найбільше. Що стосується засобів від EKOKEMIKA та Armor All, то вони, в принципі, у нас вже оснащені, укомплектовані розпилювачем, але все одно використовувати їх ми будемо таким чином, як і ось ці два засоби. Наносити на мікрофібровий аплікатор і далі вже аплікатором акуратно обробляти певну ділянку. Суть експерименту в нас залишається незмінною. Ми маємо ось такий пластиковий поріг від автомобіля Toyota Camry, він такий добряче подряпаний, пошкрябаний, вигорівший, вицвівший. І зараз за допомогою наших учасників тесту ми спробуємо відновити первозданний вигляд цього пластику і з'ясувати, який з засобів найкраще для цього підходить. Почнемо з засобу від K2. Тут на пляшці вказано, що це клінер, тобто очисник. Але ми вже проводили дуже багато тестів, в яких порівнювали між собою очисники, поліролі, а також кондиціонери. І в деяких випадках очисники показували кращий результат, ніж поліролі для пластику. Тому, в принципі, всі засоби для пластику ми будемо зараз порівнювати разом, не відокремлюючи там очисники від кондиціонерів чи поліролей. Також хочу зауважити, що я поки тут збовтував пляшечку, з неї вже трішки повитікало засобу. Можливо, десь на заводі погано закрутили, а можливо, взагалі ось ця пробка не щільно прилягає. Тому, якщо ви будете купувати ось цей засіб, обов'язково звертайте на це увагу, щоб очисник десь не розлився в автомобілі і там не нашкодив, або просто не витік дарма. Пляшку з очисником я вже взбовтав і, в принципі, тепер нам потрібно тільки відкрутити пробку. І, до речі, як ми бачимо, пробка у нас відкручується разом з пломбою, можливо, в принципі, це є якийсь брак конкретно даної пляшки. Трішки засобу наносимо на мікрофіброву серветку або наш імпровізований аплікатор. І далі цим аплікатором обробляємо пластик. Я це завжди роблю, як ви знаєте, рухами, направленими в різні сторони, для того, щоб максимально якісно заповнити всі пори і подряпини на пластиковій поверхні.
Ось таким чином ми обробляємо наш пластик. Ну, в принципі, поки пластик мокрий і засіб не висох, виглядає це все дуже круто, дуже чудово, але нам потрібно почекати хвилин 10 для того, щоб все повністю висохло, полімеризувалось, і тоді ми вже зможемо порівнювати результат. Далі ми протестуємо поліроль молочко від NOWAX, яке підходить як для легкових, так і вантажних автомобілей. В чому різниця, я не знаю, але виробник чомусь вирішив це зазначити. Також хочу зауважити, що ось ця пляшка, вона ще не готова до використання. Тобто тут в нас об'єм 1 літр, і якщо ми хочемо досягнути глянцевого ефекту, ми маємо розводити цей засіб в пропорції 1 до 1. Тобто, купуючи цю пляшку, ми можемо отримати одразу 2 літри поліроля для пластика. Але якщо ми хочемо матовий ефект, ми можемо розвести засіб в пропорції 1 до 2 і отримати цілих 3 літри поліролю для пластику. Але, як ви розумієте, я цього робити не буду, я одразу оброблю поверхню концентрованим засобом для того, щоб отримати, ну, мабуть, максимальний ефект. Єдине, що тут на пляшці вказана кислотність pH 5, можливо, в концентрованому вигляді цей засіб може завдати шкоди пластику, але це ж все ж таки в нас тестова поверхня, тому я вважаю за необхідне, ну і в принципі мені цікаво просто протестувати цей засіб у вигляді концентрату. Спосіб нанесення будемо використовувати такий самий, як і у випадку з засобом від K2. Трішки молочка на аплікатор і далі обробляємо контрольну ділянку. Ну, в принципі, можна було б і розбавити, але так не цікаво. А ось обробити поверхню концентратом, мені здається, це прикольна ідея. Знову ж таки, поки поверхня волога, виглядає все дуже класно, дуже чудово. Ну, я сподіваюся, що все ж таки концентрат зробить свою справу. Все, даємо поверхні підсохнути і переходимо до обробки наступної ділянки. А обробляти наступну ділянку ми будемо засобом від EKOKEMIKA. Це зовсім новий для мене бренд. Раніше я не використовував цю хімію, і тому, в принципі, для мене зараз дуже цікаво подивитись на ефект від цього засобу. Згідно опису, він нічим не відрізняється від якихось там інших аналогічних засобів, тобто захищає пластикові і гумові поверхні від розтріскування та ультрафіолету і має антистатичний ефект. Також варто зазначити, що це не просто поліроль, а поліроль-очисник, тобто він одночасно очищає поверхню і створює на поверхні якийсь там захисний шар. Невелику кількість засобу я наношу на мікрофібровий аплікатор і далі обробляю цим аплікатором третю діляночку.
Поки що ми бачимо матовий ефект і досить глибокий чорний колір. Але цікаво, чи залишиться цей ефект після висихання. І останній учасник тесту – це поліроль-протектант, тобто поліроль з захисними властивостями від Armor All. Він підходить для різноманітних поверхонь, пластику, гуми, вінілу тощо. Ну, також там захищає пластик від розтріскування, ультрафіолету, уповільнює старіння пластику тощо. Тобто, в принципі, знову ж таки, згідно опису, звичайний поліроль. Але за описом у нас всі поліролі класні, всі однакові, а на практиці буває по-різному. Тому зараз тестуємо цей засіб, аналогічно попереднім трьом. Далі чекаємо 15 хвилин, поки все повністю висохне, і будемо дивитись на результат. Мені здається, що цей засіб має таку собі силіконову основу, і він, як ми бачимо, досить густий, мікрофібра його навіть одразу не вбирає. І також зазначено, що цей засіб в нас має глянцевий ефект. Ну, подивимось, наскільки це відповідає дійсності. Так, текстура дуже густа, розмазується по пластику майже як сметана, тому надлишки цього засобу потрібно буде позбирати. Все, поверхня повністю оброблена, чекаємо 15 хвилин і далі порівнюємо результат. Пройшло 15 хвилин, всі засоби висохли, і нам є що показати і про що поговорити. В першу чергу я хотів би звернути увагу на ділянки 1 і 4, які оброблені засобами K2 і Armor All. Виглядають вони абсолютно однаково. Ось ця поверхня, яка в нас була такого сірого кольору, вона вигорівша. Тут колір відновився приблизно десь на 50% і також на інших поверхнях подряпини в нас замасковані також 50 на 50. В принципі, результат не дуже втішний, але ось це в нас очисник, а це поліроль-протектант. І як ми бачимо, вони мають однаковий результат. Однозначно для такого сильно пошкодженого, вбитого пластику ці засоби не підходять, але в принципі, якщо ми хочемо доглядати за нормальним пластиком нового автомобіля, нам підходить і перший, і другий засіб. Але я хочу звернути увагу, що тут у нас більший об'єм, і при цьому це ще очисник. Тобто, якщо у вас там будуть на поверхні якісь там жирні плями, то що за допомогою цього засобу ви їх зможете видаляти, і в принципі пластик також частково буде захищений. В даному випадку це виключно поліроль-протектант без очищуючих властивостей, тому на це я хотів би звернути увагу. І останнє у засобу K2 такий дуже приємний, стійкий, свіжий аромат. У нас вже пройшло після обробки цим засобом майже 25 хвилин, але ось зберігається приємний такий свіжий аромат, і він перебиває ароматику всіх інших засобів, які ми використовували після засобу K2. Тому, в принципі, після обробки цим засобом в салоні автомобіля ще якийсь тривалий час буде зберігатись приємний аромат. Тепер, що стосується лідерів нашого тесту. Ділянки, оброблені засобами NOWAX і EKOKEMIKA, виглядають набагато краще, ніж ділянки, оброблені Armor All і K2. І тут безперечним лідером є концентрат від NOWAX. В принципі, нічого страшного не сталося від того, що я використовував концентрат, у нас ніяких хімічних опіків, нічого немає, пластик не зіпсувався, в принципі, все нормально. Але при цьому у пластика відновився глибокий чорний колір, дуже добре замасковані всі подряпини, і я спостерігаю ледь-ледь помітний глянцевий ефект. В принципі, тут вказано, що в пропорції 1 до 1 буде глянець, 1 до 2 буде мат. Але навіть ось в концентрованому вигляді я якогось тут надмірного жирного блиску не спостерігаю. Що стосується засобу EKOKEMIKA, то в принципі виглядає він також непогано, але на ось цій ділянці, яка у нас до обробки була сірого такого вицвівшого кольору, ми бачимо, що ось цей засіб гірше відновлює колір. Тобто тут такі сіренькі плямочки залишились. Але, в принципі, подряпини він маскує також непогано. На ось цій ділянці ми бачимо глибокий чорний насичений колір і також більш матову поверхню. Ну і також ми пам'ятаємо, що це засіб 2 в 1, очисник і поліроль. Це у нас просто захисний поліроль молочко. Тому якщо ми бажаємо досягти максимального ефекту, можемо використовувати ось цей засіб. Якщо в нас пластик не сильно пошкоджений і ми хочемо засіб 2 в 1, в принципі, ось цей засіб від EKOKEMIKA нас також влаштує. Також для більш наглядного порівняння я зараз повидаляю малярну стрічку, і ми ось тут побачимо, яким був пластик до обробки. І, в принципі, навіть ось ці засоби, які показали не найкращий результат, все ж таки в якійсь мірі відновили колір нашого пластику і також досить непогано замаскували подряпини. Ось, будь ласка, тобто до обробки в нас був ось такий сірий пластик, після обробки на якихось ділянках він став більш чорним, на якихось не таким чорним, але все ж таки поверхня виглядає набагато краще. Ну і також ми можемо звернути увагу на ось цю ділянку, яку ми нічим не обробляли. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!